Продовжуємо годину ЧЕ в прямому ефірі каналу «Еспресо». Ми повернулися після відпустки, тож з 8 до 9 вечора, з понеділка до п'ятниці, вмикайте «Еспресо» і слухайте про найголовніші події та явища, які відбулися в країні за день, що минув. Ось я анонсував інтерв'ю Миколи Томенка для наших колег з видання LB.UA. Процитую. Нардеп від фракції «Блок Петра Порошенка» Микола Томенко заявив, що швидше за все заступник голови фракції Ігор Кононенко перейде на посаду першого віце-прем'єра, а його функцію з мобілізації голосів депутатів в парламенті буде виконувати Сергій Березенко. Про це Томенко заявив в інтерв'ю виданню. За словами нардепа, головна функція Кононенка у Верховній Раді – домобілізація голосів депутатів, які не є членами коаліції в інтересах рішень президента, каже Томенко. Ну і далі пряма цитата. Наприклад, при зміні Конституції проголосувало 204 депутата від коаліції, а загалом 288. Як бачимо, рішення проведено за рахунок залучення опозиційного блоку та двох груп із бізнесменів та колишніх регіоналів, заявив Томенко. Пане Дмитре, чи справді ось раніше Кононенко цим займався, а тепер зв'язками з опозиційним блоком та бізнес-групами, які не входять до парламентської коаліції, буде займатися Сергій Березенко? Він племінник Анатолія Матвієнка, давнього друга Петра Порошенка, теж з Вінниці, який виграв в Чернігові вибори в Геннадія Корбана, який купував за гречку, а Березенко начебто укладав соціальні угоди і платив 400 гривень, хоча я не буду стверджувати. Будь ласка, вам слово.
Ну, перше, я думаю, що це добре, коли <clears throat> зміни до Конституції отримують максимальну підтримку в залі. Да? От як би ми не відносилися до цього опозиційного блоку, да, який, ну, на мій погляд, сьогодні є фактично п'ята колона, але все ж таки вони відображають певні електоральні уподобання нашого суспільства. Да? Хочемо, нам подобається, не подобається, але це так. Тому в цьому нічого поганого нема. Друга позиція. От як можна, наприклад, консолідувати там голоси, ну, скажімо, радикальної партії от Мосійчука? Да? Його можна переконувати в чому. Я впевнений, що саме на цьому треба сьогодні зосередитися, переконувати наших партнерів, що дійсно країні сьогодні потрібні зміни. І саме таким чином, я впевнений, ми маємо резерви для того, щоб отримати ці 300 голосів на підтримку. А те, що про Ігоря Кононенка кажуть, що він піде першим віце-прем'єром, ну, слухайте, ну це з березня місяця кажуть, і на сьогоднішній день давайте заслухаємо звіти Кабінету міністрів, подивимося, кому з міністрів ми надамо підтримку, а хто піде, і далі будемо рухатися по змінах в Кабінеті міністрів.
Дякую. Я що згадав про ширку так звану. Пам'ятаєте, пане Ігоре, це 2007 рік, так було, коли писали спільну конституцію Тимошенко і Янукович, 7 чи 8, 7, по-моєму, то там теж 8, то там теж була аргументація з боку Тимошенко, теж, що це ці депутати теж представляють інтереси значної
Восьмий.
Слово в слово.
кількості населення України, і тому треба їм з ними створити спільну коаліцію, написати спільну конституцію.
Тільки хотів, з язика зірвало. З язика зірвали. Колега слово в слово повторив. Але якщо говорити більш ну, серйозно про ті речі, які ви піднімаєте, які говорив колега Томенко, я думаю, що по питанню призначення пана Кононенка це дійсно вже як міфом в Верховній Раді стало. Давайте дочекаємося взагалі змін в уряді, а потім будемо говорити про особистості.
Що стосується пана Березенка і його співпраці, ну це можливо, його бізнес-партнер Олесик Довгий входить в одну із олігархічних груп. Я думаю, він допомагав йому в Чернігові, думаю, що контакт, ну, нормальний буде. Стосовно Ширки, ну, я скажу так, в мене є точна інформація, що в парламенті готуються документи до створення міжфракційного об'єднання «Народна Рада».
Ну, була така Народна Рада, коли рухівці ще в 91-му році її створили.
Для зупинення спотворення Конституції, яке зараз намагаються під виглядом децентралізації протягнути, для того, щоб всякі особливі статуси Донбасу. Ми за децентралізацію, але давайте бюджетну сферу децентралізувати, владні виконавчі повноваження децентралізувати, а не те, що під цим виглядом відбувається. Тому я думаю, що отаке міжфракційне об'єднання з числа членів коаліції, практично всіх фракцій і позафракційних, можливо, але те, що хтось з коаліції піде на об'єднання з злодійським блоком, я це не вірю. Якщо це відбудеться, то ця політична сила себе поховає.
Дякую, пане Тарасе. Ну, Народна Рада – це 90-й рік, так, в
Чого не буде?
Ні, ну це зовсім інше було об'єднання, інша була конституція, не було того регламенту.
парламенті? Ваш батько входив до її складу.
На сьогоднішній день міжфракційні об'єднання можна створювати їх в Верховній Раді, по-моєму, 200 вже чи 300 є, значення немає. Які з них матимуть більший вплив, які менший. Основне питання зводиться до одного, щоб це міжфракційне об'єднання не перетворилося остаточно в те, що називається гібридна опозиція. В рамках коаліції розвал, підвалювання і все тому подібне, яке розженеться і піде далі тої теми, яку заявлено, щоб воно не почало валити коаліцію взагалі, а не тільки питання по змінах до Конституції.
Ні,
Якщо цього не буде, ну, ради Бога.
я добавлю, тут можна абсолютно погодитися з Тарасом. І тут ситуація яка? В коаліційній угоді, на підставі якої створювалась Конституція, чорним по білому записано, що Конституційну комісію має утворювати парламент, працювати воно має в стінах парламенту. Тому майбутнє міжфракційне об'єднання, я впевнений, запропонує парламенту утворити Конституційну комісію, допрацювати, можливо, те, що напрацьовано утвореною президентом комісій, і прийняти в нормальному вигляді в парламенті дійсно децентралізацію, а не узурпацію.
Дякую, пане Ігорі. Я закінчу ще одна цитата Миколи Томенка, так, коротко.
Один з нормальних форматів співпраці. Ну.
Сумна історія з довиборами в Чернігові якраз і пов'язана з необхідністю зміни відповідального за результати голосування від президента. Кулуарна версія така. Ігор Кононенко переходить на посаду першого віце-прем'єра, а його функцію в парламенті буде виконувати Сергій Березенко, заявив Микола Томенко, представник фракції БПП, щоправда, який займає таку окрему позицію всередині фракції. Пане Костянтине, ваша оцінка, чи справді от є людина, яка відповідатиме за акумулювання цих голосів?
Давайте лучше представителя БПП спросим. <laughs> Он более компетентен в этом вопросе.
Ну, він уже сказав.
Я ж тільки що сказав, ну як можна акумулювати голоси депутатів, от, наприклад, наших партнерів, да, Самопомочі чи з
Подразумеваешь, о голосы в БПП?
Ну, Самопомочі ні, а з опозиційного блоку, з волі народу, з економічного розвитку.
Радикальної партії? Треба переконувати, да, у тому числі колеги пропонують один з робочих форматів.
Я щось не розумію, Томенко щось понесло.
Може, таким шляхом підемо. Да? Зараз у нас же що за регламентом? Нам на цій сесії треба проголосувати 226 голосів, і я впевнений, що вони є в першому читанні, а далі працювати над тим, щоб переконати, що ці зміни дійсно вони потрібні країні. Щось може змінити, щось додати, але працювати саме таким шляхом.
Вы знаете, мне хочется добавить, вот, смотря в каком контексте аккумулировать голоса. Из состава фракции БПП или из состава всего парламента.
Ну, я так розумію, що мова йде саме ось про волю народу, про відродження і про Опоблок.
Почему за весь парламент? Я понимаю, ну лучше пусть немножко насобирают еще голоса непосредственно в БПП, потому что действительно вот каждый день смотришь на, как говорится, табло, и у вас сколько?
Ну, 18 депутатів БПП не голосували за зміни до Конституції, наскільки я пригадую.
Ну, каждый день, ну, человек 20-30,
Ну, за Конституцією у нас 7 голосів, там є ще люди, які не голосували. Я думаю, що це теж резерви, які проголосують.
ну, и грубо, из 140 20-30 просто каждый день отсутствует. Поэтому еще надо поработать внутри БПП, скажем так.
Я скажу так, що я боюсь, що якщо пан Кононенко піде в уряд працювати, то нікому буде акумулювати голоси всередині самого блоку Петра Порошенка фракції.
Ну чому?
Тому...
Типа сейчас еще дела все хорошо идут.
Дмитро Йосипович може
<laughs> Завтра.
Що-що? Ні, Дмитро може, але
Дмитро Йосипович може взяти на себе цю функцію.
Ігор, не хвилюйся.
Березенку це не довірять, я думаю, точно. Бо так як він закумулював чернігівських виборців аж на 12%, то з такою акумуляцією нікуди не дойде.
Друзі, наша фракція, при всій повазі до Ігоря Кононенка, да, який дійсно є вдалим менеджером, тримається не на його там якихось особистих здібностях, да, а на тих позиціях, які має президентська фракція, має чітке бачення розвитку України. Тому от ми державники, тому тримаємося саме на цьому.
Я це єдине добавлю, знаєте, є одна маленька проблема, яку треба розв'язати, і це проблема вже державної безпеки.
Ну, знаєте, пане...
Це є розгільдяйство певної частини депутатів в залі. У нас нормальне скликання, це скликання в парламенті.
Це є, да, на жаль.
Там нормальні депутати, вони, в принципі, нормально спрямовано працюють. Але коли коаліція 300 з чимось голосів, 5 фракцій коаліції погодились, що вони підтримують законопроект, і ще й позафракційні голосують за, а набирається 210 голосів при необхідних 226. Це означає, що треба почати тролінг силами журналістів, силами громадян простих, так як тролили тих, хто займалися кнопкодавством.
Керівники фракції так само мають...
А керівники фракції мають пошантажувати трошки.
Так, тому що це вже я підтримую.
Дякую. Ну, хочу сказати, що Ігор Кононенко має досвід роботи в Київській міській раді. Там він був представником фракції Леоніда Черновецького і має досвід щодо акумулювання голосів для ухвалення потрібного рішення.
Березенко, не Кононенко.
Я про Ігоря Кононенка. Тим не менш, знаєте, от я був на цих... Ну, на цій відпустці 2 тижні тому у Запоріжжя, Дніпропетровськ. От весь Дніпропетровськ обклеєний, просто борди всюди, партія відродження, партія відродження і партія відродження.
Угу. Угу.
Чи, ну, пане Тарасе, з такої політтехнологічної точки зору, чи справді відродження, ну, відродження – це Вілкул, так, і він дуже ставить велику ставку на...
Там не тільки Вілкул. Да.
Хомути,
Хомутинник, перепрошую.
Хомутинник.
Вони ставлять окрему ставку саме на Дніпропетровщину, саме на східні регіони. Чи їхня фракція в парламенті зараз буде грати якусь окрему роль?
Ну, чекайте, ми добре чули, що ставка на відродження робиться Ігорем Коломойським. Він пробував робити патріотичний і ностальгічний для регіонівського електорату варіант. Я думаю, що і один, і другий варіант багато не дадуть, але десь візьмуть Хомутинника, фракція, політична сила зараз по Дніпропетровщині щось набирає. Мені це дуже не подобається, але це означає те, що розтягуються голоси, добере трошки більше Коломойський, трошки менше візьме Вілкул зі своїм окупаційним блоком.
Ну, а Вілкул Опоблок, так? От, як він...
Опоблок чисто Вілкул, Хомутинник з партії «Відродження», це вже Коломойський.
Ні, я маю на увазі перспективи все ж таки. Відродження Опоблоку.
Відродження Опоблоку будуть брати десь, я думаю, що Дніпропетровщина десь приблизно в різних радах, по-різному, але середньо буде десь пропорція така. Приблизно порівну наберуть блок Петра Порошенка, Відродження і опозиційний блок, плюс решта ще візьмуть певну кількість, десь до третини, ще до четвертини візьмуть ще інші політичні сили. Там це Дніпропетровщина, але загалом, знаєте, оті всі проекти, які зараз під місцеві вибори почалися, воно просто вражає. От подивіться по Києву, подивіться, кого найбільше рекламують, і порахуйте, скільки це коштує грошей. Це людина скільки мусила накрасти, щоб зараз себе так рекламувати.
3000 борт коштує.
Подивіться, чим себе рекламують. Я дивлюся, там герої вас вітають. Я розумію прекрасно, що це реклама одної політичної партії. Ну, перше, може, не варто гратися під таку річ на цих людях, які там захищали.
Ну, маєте на увазі свободу, так? Легіон Свободи.
Друге, якщо ви йдете в місцеву раду, ну подумайте, а варто може вести кампанію на місцеві вибори трошечки настільки глобальними гаслами? Ви ж до людей йдете з іншими проблемами. Розкажіть, як ви будете забудови незаконні зупиняти.
Пане Тарасе, знаєте, я ще про Запоріжжя скажу. Запоріжжя все заповнене бордами інше. Там представляється одна людина, представник Запоріжсталі, і, значить, Запоріжжя це Запоріжсталь, це люди. Ну і зрозуміло, що це висуванець Рената Ахметова, опозиційного блоку. Втім, він так себе не позиціонує. Тобто опозиційний блок позиціонує себе як Запоріжсталь Запоріжжя. Ну, але це така політтехнологія. Я думаю, що ближче до виборів вона може бути змінена. Друзі, у нас небагато часу. Будь ласка, висновки. Пане Дмитре, з вас починаємо. Чого нам чекати на першому наступному сесійному засіданні? І чи буде воно позапланове зібране, як казали, в разі необхідності ви можете зібратися?
Сесія у нас не закрита зараз. Я впевнений, що ми зберемось і проголосуємо за зміни до Конституції. Це за регламентом потрібно, тому що на наступній тільки сесії ми можемо розглядати вже за суттю там змін до Конституції. Це перше питання. Думаю, що нас чекають ще низка законів, які будуть допрацьовані, в тому числі по Міністерству внутрішніх справ, підготовка до виборів. Я впевнений, що нам треба зробити висновки з тої ганебної, я президент дуже чітко висловився, з ганебної позиції, яка була по 205 округу. Треба вносити зміни по відповідальності за підкуп виборців. От ці основні будуть ознаки.
Пане Тарасе, ваше слово.
25-26 числа Буде засідання, яке буде завершальним, господи, серпня, яке буде завершальним для цієї сесії.
Серпня.
Перше читання голосування зміни Конституції на 226 голосів, воно проходить, і доповнення до нього буде, я думаю, порядка 7-8 питань. Частина з них можуть бути абсолютно другорядні. Можливо, там буде винесене питання про подолання вето на закон про Міністерство внутрішніх справ, з тим, щоб його не подавати, щоб комітет запрацював над ним. Тому що цей закон так чи інакше прийняти треба. Змінами, без змін, а він має бути прийнятий. Тому оце будуть основні питання і все.
Дякую, пане Ігорю. 25-26 серпня. Ну, чи вистачить 226 для першого голосування чи другого голосування, так, за Конституцію?
Я скажу так,
І звідки візьмуться голоси 300 на наступній сесії, яка почнеться, так розумію, може вже за тиждень початися наступна сесія, правильно?
ну я переконаний, що 300 голосів ні звідки не візьметься, їх не буде в природі, що здоровий глузд, патріотизм переможе в головах народних депутатів. Більше того, як тільки буде відомо про скликання позачергової сесії чи про голосування вже в другому читанні, ми звернемося до українського народу, щоб він прийшов і нагадав своїм обранцям під стіни парламенту, хто їх туди делегував. І на цьому, я думаю, в спроба ганебного гвалтування Конституції буде поставлена крапка. Після цього можна сідати, створювати конституційну комісію в парламенті, як передбачено коаліційною угодою, яку зараз порушили, і випрацьовувати дійсну децентралізацію, яка дасть повноваження на місця.
Дякую, пане Костянтине, прошу коротко.
Соберемся, рассмотрим и гимн споем.
Ну, я сподіваюся, що не лише розглянете, але й проголосуєте. Все ж таки, результативні голосування, напевно, потрібні і президенту, і уряду, ну, і українським громадянам. Це була «Година ЧЕ» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Нагадаю, ми повернулися з відпустки, тому дивіться нас з понеділка до п'ятниці з 8 до 9. Година ЧЕ. Єгор Чечеринда з вами. Обговорюватимемо найголовніші політичні події та явища в цій студії. До завтра, до побачення, дякую всім.